Так що ж робити з чортом, що приходить уночі? Цікаве питання, тільки не пойму, про що йде мова, про якого чорта йде мова. Господи, прости, сьогодні великий праздник. Якщо він приходить, значить, у нього є дорожка до тої людини. І ту дорожку треба закривати. Але також хочу сказати вам, що якщо ця проблема появилася, вона сама собою не пропаде. Тому що те, що ви написали, це дуже серйозно. І якщо він уцепився за людиною, знайте, він од неї просто так не отцепиться. І отцепить його дуже-дуже тяжко. Причин на це може бути дуже багато. Може сама бути винувата в цьому людина, може породу, а може і прицеплений. Причин там може бути дуже-дуже багато. В чому ця причина, це можна тільки розібратися на приватній консультації. Кому потрібна допомога, будь ласка, пишемо у личных сообщениях «потрібна допомога». Я вам пришлю свої дані з телефонами, де ви можете позвонити. Або зверніться до другої людини, яка вам допоможе. Но факт остається фактом. Якщо це ви запустите, це закончиться дуже, дуже печально.